Фармадол. Забудь про головний біль.
Я десь прочитав, що їх е, поза очі називають, я не знаю, добре це чи погано, радіють е, музиканти чи ні, е, а, такою альтернативою Дахи-Брахи. От, е, знову ж таки, так, коли порівнюють, завжди це інколи приємно, інколи ні, тому що самобутність є самобутність. А, ДримбаДаДзиґа. Е, от такий прекрасний гурт буде у нас сьогодні. шістнадцять років вони розвивають українську етномузику. Це мікс шести музикантів з найрізноманітнішими музичними вподобаннями, від глибинних народних мотивів до драйвових панку і року. А, ну, дійсно, у чому точно єдині а, музиканти, так це у тому, що вони хочуть популяризувати і створювати саме українську музику а, з чіткими акцентами українськими. А, десятки концертів в Україні, за кордоном. Ну, а сьогодні, сьогодні, сьогодні дійсно у них буде великий сюрприз для нас. І не один, до речі. Ми зараз вітаємо вокаліста гурту Анастасію Ткану і гітариста Олексія Кльонкіна. А, Настя, проходьте нас, будь ласка, сюди. Настенька, вітаємо вас.
Присідайте, будь ласка.
Та.
Добрий день, добрий ранок всім, добрий ранок.
Добрий, доброго ранку.
Настенька, ви сама поки, да?
А, поки да.
Все, зрозумів, без проблем. Да, давайте.
Да.
Але ось вже йде під підмогами.
Льош, доброго ранку.
То підбігає.
Доброго ранку всім.
Підбігайте.
Слухайте, ну у вас дебют в сніданку, ми страшенно раді вас бачити.
І вітаємо вас з цим.
Навзаєм.
Навзаєм.
Ви, по-перше, скажіть, оце порівняння, яке є поза очі з Дахою Брахою, у вас як? Е, тішить, не тішить?
Е, чесно кажучи, м, е, м, ми дуже різні, і я не знаю, м, чи варто порівнювати.
Справді так.
Ну, люди пишуть, я, я те, що прочитав на чатах.
Звісно, ну, це, цік- це цікаво, ну,
Угу.
Ага.
цікава думка. Ну, от, але мені здається, що ну, настільки різні, що я не знаю навіть, що порівнювати.
Ну, мені теж
Да.
Ми повністю в різних стилях.
трошки різні, так. Да. Угу.
Мені здається, що люди можуть е, так е, думати, да, тому що е, вони співають в традиційній манері, я співаю в традиційній манері, і звичайно, що ну, плюс-мінус ця манера схожа, звуковидобування, все це схоже.
Угу.
Тому, може, в якомусь е, такому випадку дійсно люди помічають якісь спільні моменти, хоча у нас дійсно абсолютно різний репертуар, у нас абсолютно різні стилі, в яких ми працюємо, тому...
Але якщо продовжити цю історію, ви знаєте, коли ми спілкувалися з Дахою Брахою і з Dakh Daughters, вони казали таку річ, що тільки кілька років тому вони в Україні стали зірками. Кілька років тому в Україні почали розуміти їхню музику і почались черги вилаштовуватися до їхніх концертних майданчиків. До цього Франція, Брюссель, Канада, Америка, просто солдаути. У вас як з цим?
Вас впізнають і звідки така назва взагалі цікава?
Е, Давайте про е, першу частину. М, Раніше, ну тобто, от прям раніше, там п'ять-десять років назад, дійсно було більше виступів за кордоном.
Угу.
А, бо ну, не було популяризована саме етномузика в Україні. Зараз це кардинально змінилось. Тобто етномузика вже є трендом і, звісно, ну, Згоден тут з Дахою Брахою,
Угу.
Ставлення, да, і ставлення
Угу.
що дійсно, да, останні роки це зовсім інше
змінилось, звичайно.
І особливо зараз.
відношення.
Особливо зараз, так.
От, да.
<laughs>
А назва звідки?
А назва?
Хто придумав?
Ну, ця назва відображає повністю нашу концепцію гурту. Це дримба, це народний інструмент, дзига – це
Ага.
Юла.
така заводна така іграшка дитяча.
Да.
І от це саме то, що є в нашій музиці. Це етніка і драйвовий такий десь панк-рок, десь просто рок. Ну, такі собі поєднання цікаві.
Десь фанк.
А пишеться зараз під час війни? Є натхнення? От звідки воно береться?
Ви знаєте, у нас на даний момент я взагалі е, низько вклонююсь тим артистам, які дуже швидко змогли з себе взагалі щось, щось могло
Відреагувати...
Угу.
так піти, тому що це було максимально важко в перший період часу.
Угу.
А наразі у нас є трошки а, зміни в колективі, у нас оновився склад, у нас є нові учасники, барабанщик Василь і е, трубач Денис. Тому, да, <laughs> скоро побачите.
Побачите їх скоро.
Наживо.
Тому в першу чергу, звичайно, ми е, приділяли увагу на те, щоб відпрацювати і доробити той репертуар, який вже у нас був. А, так, звичайно, ми збираємось, е, зробили кавер на «Ой, лузі червона калина», естественно.
Ну, естественно.
<laughs> Куди ж без цього?
<laughs>
Ні, ну насправді дуже файна пісня, чому ні? А, і наразі так, є концерти, є і старий репертуар, є вже більш такі, більш новітні, ну і, звичайно, працюємо над новими піснями зараз.
Настя, ви з Краматорська.
Так.
У вас там хтось залишився?
Наразі, на щастя, ні.
Вже немає.
А, бабушка, бабуся моя дуже-дуже довго не хотіла їхати.
Вмовили якось?
Так, так, такі вмовили, мама моя вже давніше тут, і все ж таки, коли вже пішли холода, а вона живе в приватному будинку, і це був, ну, це максимальний жах, коли туди приїхала мама, а там просто там плюс десять градусів в домі. І, ну, це було дуже важко, дуже важко її вмовити, але вона сама це зрозуміла. І я, на щастя, спокійна, хоча б в цьому плані, що вони, мої рідні, поруч зі мною.
Ну.
Зараз вся родина разом.
Так.
Але я так розумію, що ви не тільки збираєтеся креативити, наскільки зараз це можливо, оновлювати репертуар, створювати щось нове. Льош, ви в госпітальєрах, правильно? Ви ще й волонтерите.
Так, да.
Що це за місія така?
А, ну, госпітальєри – це добровольчий медичний батальйон, а, який надає а, медичну допомогу на всіх ланках медичної евакуації, тобто від а, кейсу еваку, коли евакуація відбувається майже з нуля <clears throat> до а, медеваку, це коли вже щось схоже на швидку допомогу перевозить бійців в шпиталь.
Угу.
От, конкретно, наприклад, я е, працюю в екіпажі медеваку, от, е, водієм і парамедиком цієї машини.
Ви медик, ви парамедик.
А, парамедик. Е, не треба плутати, тому що парамедик е, може взагалі не мати ніякої медичної освіти.
Угу, угу.
От. А я з березня місяця в батальйоні. От. А, ну, от такими от ротаціями, там, коли по два тижні, коли по місяцю, Потім від, відпочиваємо десь якийсь там, ну, час.
Ви знаєте, якщо ви зараз, да, от ви кажете, вклоняєтесь тим, хто зараз комусь пишеться, да, є якесь натхнення, е, та й Бог з ним, що немає цього натхнення. Е, колись в одному з інтерв'ю, от коли на Netflix, якщо бачили, та у Зеленського брали інтерв'ю, е, вийшло відоме, та потім вийшло таке постскриптум велике, коли Зеленським говорили і, і, і питали його, а може зараз бути якісь такі творчі доробки? Ну, його вже питали як актора колишнього, да?
Угу.
Він каже, ну як, зараз реальність така сильна, що все буде фальшивим. І все, що ви переживаєте, і ви, і ви потім, після війни, після перемоги, воно, очевидно, вже виліється, але потім. Зараз ми просто хочемо е, почути те, що у вас є, просто зараз і познайомитись ближче, тому що наша мільйонна аудиторія е, вас хоче роздивитися і отак от помацати фактично.
Чекає.
<laughs> Давайте за мить, фактично тут Дримба ДаДзиґа.
Почути, послухати наживо.
За мить у сніданку.
Маланочка, щедрівочка, не виспалася, Маланочка, не виспалася, Малано. Кідрі пряла, шовки ткала, дай до батечка, я ціла, дай до батечка, я ціла. Щедрий вечір дає добрий вечір, дає добрим людям, дає на здоров'я. Щедрий вечір дає добрий вечір, дає добрим людям, дає на здоров'я. Кідрі пряла, шовки ткала, дай до милого, я ціла, дай до милого, я ціла. А милий каже, це мої кідрі, це мої шовки, це моя мила, це моя мила, Щедрий вечір дає добрий вечір, дає добрим людям, дає на здоров'я. Щедрий вечір дає добрий вечір, дає добрим людям, дає на здоров'я. Щедрий вечір дає добрий вечір, дає добрим людям, дає на здоров'я. Щедрий вечір дає добрий вечір, дає добрим людям, дає на здоров'я. Щедрий вечір дає добрий вечір, дай добрим людям, дає на здоров'я. Щедрий вечір дає добрий вечір, дай добрим людям, дає на здоров'я.
Браво!
Браво!
ДримбаДаДзиґа! Ви знаєте, очевидно, це була дримба, а дзигу ми почуємо в наступній годині, тому що це буде абсолютно геть інша композиція.
Саме так.
Спасибі вам величезне.
Але це було неймовірно просто.
Якісь ритми такі.
Ми навіть помедитували з Єгором зранку.
Скажи, як ми в ритми такі, хоп.
Це красива музика, красиві українські традиції, красиві ви усі.
Ап.
Дякуємо вам.
Дякуємо навзаєм.
Ну, інтригу ми вже відкрили. Дримбу і дзигу ми не відпускаємо. Дримбу відпускаємо, а дзига залишиться. Так, секрет маленький.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.